Для мене величезна честь привітати з Христовим Воскресінням служителів Української церкви, служителів Київського біблійного інституту, наших високоповажних студентів, всіх, хто є нашим союзником і хто підтримує наше служіння розповсюдження мудрості Божої в країні. Вітаю вас із святом Христового Воскресіння. Це дійсно свято. Для нас, українців, які навчили, навчилися святкувати зі сльозами на очах, це свято, коли ми згадуємо, що Бог завжди скаже останнє слово. Свято Христового Воскресіння – це день, який перевернув світову історію. Зло в особі римської влади і єврейської релігійної влади сказали своє не останнє слово, вбивши Ісуса Христа. Та Біблія каже, та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Свято Воскресіння Ісуса Христа підчеркує постійні дії Бога. Бог постійно буде говорити своє слово. І Його слово буде, це останнє слово добра над злом, правди над неправдою і справедливістю над несправедливістю. Дорогі українці, давайте завжди слідувати за Воскреслим Христом. Він нас приведе до Воскресіння, до Воскресіння Його мудрості серед світового нерозумства, до Воскресіння Його справедливості серед світової несправедливості, до Воскресіння Його правди серед світової неправди. Хай береже і веде нас Воскреслий Ісус.